У житті трапляється чимало ситуацій, які можуть вивести людину з рівноваги, зломити, завдати шкоди здоров'ю. Психологічна стійкість, резилентність – це здатність долати труднощі, налагоджувати і підтримувати стосунки, будувати плани та втілювати їх в життя, позитивно адаптуватися до несприятливих змін. Саме ця риса є основою відкритого і енергійного протистояння стресовим подіям і кризам. Психологічна стійкість охоплює чотири аспекти. Надія – непохитна впевненість у власні сили і засоби, необхідні для вирішення або перечікування критичної ситуації. Оптимізм – очікування того, що зрештою все закінчиться добре. Стійкість – не здаватися при зіткненні з труднощами і рухатися далі до мети попри невдачі. Адаптованість – здатність пристосовуватися до можливих змін у середовищі. Рівень здатності переносити труднощі і зберігати при цьому оптимальний рівень психічного спокою залежить від багатьох чинників – саморегуляції, виховання, соціальних можливостей, вольових якостей тощо. Також на нашу психіку щодня мають вплив і зовнішні фактори, засоби масової інформації та події, що викликають позитивні чи негативні емоції, смерть близьких чи знайомих, руйнування міст чи будинків, хвороби, руйнація планів тощо, переживання яких у поєднанні з низьким рівнем психологічної стійкості можуть зламати людину. Люди з низьким рівнем резилентності навіть через незначні негаразди можуть втрачати контроль, ставати агресивними, плакати, мати істерики, завдавати собі тілесних травм, впадати в паніку чи депресію. Але ж стійкі люди можуть швидко адаптуватися, переосмислити, відшукати додатковий ресурс в собі. Психологічну стійкість можна тренувати та вдосконалювати, відкривати для себе нові можливості та бачення. Шляхи досягнення цього є дуже індивідуальними. Ось вам у допомогу кілька корисних порад, що дозволятимуть зробити власну психіку більш витривалою. Прийміть зміни як частину життя. Використовуйте свою енергію для нових цілей. Визначте для себе власні життєві цінності. Після переоцінки цінностей у людини розкриваються сильні особистісні якості, почуття власної цінності, більше внутрішньої сили, відчуття захвату від можливості проявити себе і розв'язати ще одне життєве завдання. Саме від системи пріоритетних цінностей залежить, куди спрямувати свої зусилля, що є найголовнішим у певний момент та який обрати шлях на життєвому перехресті.
Беріть на себе відповідальність за власні дії. Нехай важкий період стане нагодою довести собі власну компетентність. Хваліть себе та заохочуйте за мудрі рішення. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Скоротіть кількість інформаційних джерел до тих кількох, у яких ви впевнені. Не читайте все підряд, особливо в умовах інформаційної війни. Користуйтеся надійними, офіційними джерелами інформації. Виховуйте позитивне сприйняття себе і своїх можливостей. Формуванню стійкості сприяє розвиток впевненості у власній інтуїції, здатності вирішувати проблеми та ранжувати їх відповідно до рівня складності та часу, необхідному для їх вирішення. Піклуйтесь про себе і своє здоров'я. Труднощі легше подолати, якщо знаходитеся в гарній фізичній формі. Створюйте власну мережу соціальної підтримки. Прийняття допомоги від людей, які піклуються, посилює психологічну стійкість. Розуміння, що ви не на самоті, вас є кому підтримати, надасть сил протистояти негативним обставинам. Дуже важливо звертати особливу увагу на власне благополуччя та бути впевненим, що ви фізично та емоційно в змозі допомогти собі та іншим. Бережіть себе.